Добрий день усім тим, хто любить та цінує мистецтво. Ми з вами продовжуємо вивчати відомих художників України, які своєю творчістю прославляють нашу батьківщину. І сьогодні мова піде про Чичкана Іллю Аркадійовича. Народився він в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в Києві, де досі живе і працює, а також працював в Берліні. На сьогоднішній день Ілля Чичкан – один із найвідоміших у світі і найдорожчих українських художників, що виставляються. Працює він в різних жанрах, такі як живопис, фотографія, інсталяція та відео. У тисяча дев'яностих роках, тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Ілля Чичкан, його ім'я було пов'язано з художнім рухом «Нова хвиля», що з'явився як український прояв мистецтва трансавангарду, один із напрямків мистецтва самого раннього постмодернізму, а також як реакція на ключові зміни, які настали після перебудови. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятих роках Чичкан і невелика група інших художників, зокрема це Олександр Гнилицький, Максим Максимов, Василь Цоголов, Юрій Соломко, заснували групу під назвою «Празька комуна» за назвою Київської вулиці імені Празької комуни, зараз це вулиця Михайлівська, де розташовувався знаменитий сквот, що слугував більшістю з них будинком, майстернею і місцем зустрічей. Мистецтво Празької комуни тих років було присвячено протесту проти бюрократичних культурних інститутів, що залишилися ще з радянських часів. Сквот проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Незважаючи на активну участь у групових виставках в Україні та за її кордоном, перша персональна виставка Чичкана «Мутація ген» відбулася лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Києві у виставковій залі Спілки художників. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Києві в Центрі мистецтв «Брама» відбулася друга персональна виставка, що тривала лише один день. Її перервав сам художник після того, як учасниці жіночого клубу, які засідали в приміщенні галереї, намагалися закрити роботи Чичкана шматками тканини. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, на початку двохтисячних Чичкан активно експонує свої роботи, проводячи щонайменше одну, іноді більше, персональну виставку на рік в Україні за її кордоном. Роботи художника виставлялися в провідних галереях і музеях Європи, США, Південної Америки, а також брали участь у престижних міжнародних форумах і фестивалях сучасного мистецтва.
У дві тисячі третьому році він представив у Києві на виставці «Заклинання Кармапи», куратор був Євген Мінко, роботу «Воно», що в дві тисячі восьмому році встановила рекорд як одна із найдорожчих картин сучасного українського художника. дві тисячі дев'ятого року Чичкан представляв Україну на п'ятдесят третій міжнародній венеціанській ем, бієнале сучасного мистецтва, найстарішому і найпрестижнішому з усіх світових арт-форумів, участь у якому традиційно вважається одним із найвищих досягнень у кар'єрі художника або куратора. Спільно з японським художником Міхару Ясіхуро Чичкан підготовив проект «Степи мрійників», тотальну таку мультимедійну інсталяцію, там є музика, відео, перформанс у старовинному палацу Пападополі, це Венеція. Саме частиною цього арт-проекту стало залучення знаменитого українського боксера Володимира Кличка в ролі куратора.